Взяли в роботу квартиру двохкімнатну в ЖК Ліко-Град по вулиці Маршала Конєва, 7А. Це будинок свічка, який знаходиться одразу за Сільпо, напроти ЖК Венеція. Квартира під чистову обробку. Гарний варіант як для орендного бізнесу, так і для життя. На все стоять лічильники, на світло, воду, опалення. Квартира двохярусна, тамбур на дві квартири, загальна площа 63 метри квадратних, житлова 35 метрів квадратних. На першому поверсі вітальня, кухня, кімната і спільний санвузол. На другому поверсі кімната з виходом на терасу. Вікна виходять на ЖК Венецію і Ліко-Град. На другому поверсі повністю перекрита криша, відремонтована, утеплена по договору з гарантією. Слід зазначити, що в парадному зроблений новий ремонт, є три ліфта, сидить консьєрж, будинок повністю заселений, введений в експлуатацію з 2008 року. Тут є вся необхідна інфраструктура, все, що необхідно для комфортного проживання. Якщо вас зацікавила дана квартира, пишіть в особисті або в коментарях, і ми з вами зв'яжемось.